Четверта сила Всесвіту – це слабка ядерна взаємодія. Це сила радіоактивного розпаду, яка розігріває радіоактивне ядро нашої планети. Слабка ядерна сила стоїть за виверженнями вулканів, землетрусами та дрейфами континентальних плит. Без ядерної сили згасне наше Сонце, адже у ньому постійно тривають процеси розпаду. Ядерна епоха показала, наскільки ця сила радіоактивного розпаду може бути згубною в руках людини. Вона стала причиною серйозного збитку при аварії на Чорнобильській та інших атомних електростанціях. Крім того, результатом дії цієї сили стають радіоактивні відходи, неминучий побічний продукт виробництва ядерної зброї та роботи атомних електростанцій. Продукт здатний завдавати шкоди протягом мільйонів років. Сьогодні ми перебуваємо в Україні, і тут триває страшна війна. Земний рай руйнується, і ми бачимо це на власні очі. Але найстрашніше, що після війни такого рівня і з такою зброєю, як сьогодні, земля навряд чи очиститься від радіації. Що ми робимо, перебуваючи тут, в Україні? Ми ще більше проповідуємо Євангеліє Ісуса Христа на весь світ. Адже тільки Слово Боже може врятувати цей всесвіт. Антропний принцип науки свідчить, що найменша зміна фундаментальних констант атомної, електромагнітної, гравітаційної означатиме апокаліптичний фінал для всієї матерії з її незліченними галактиками. Весь світ розвалиться, перетворившись на хаос. І розуміючи це, ще більше стає зрозумілим, що таке шоста печатка і шоста сурма апокаліпсису в історії людства. Поки світ міркує і всі аналітики, політики, екстрасенси думають, що буде, Біблія давним-давно в подробицях описала майбутнє світу. Якщо ви не знаєте цих біблійних пророцтв, то дивіться відео на наших каналах «Друге пришестя Ісуса Христа», «Сім печаток апокаліпсису», «Майбутнє світу», «Сурми і печатки гніву», «Війна», «Шість ознак кінця світу», канал Слово Боже, Салтаненко на Ютубі.